Тека. Особливості використання, створення та наповнення. Ресурс тека дозволяє викладачам надавати доступ до групи файлів, розміщених в одній теці. Запаковану в архів теку можна завантажити та розпакувати або створити порожню теку та завантажити туди файли по одному. Тека може бути використана для зібрання файлів на одну тему, наприклад, файлів підручників до курсу, а також для забезпечення загального простору, завантаження матеріалів для викладачів. Коли тека прихована від сторонніх, так що тільки викладачі можуть її побачити. При натисканні кнопки «Додати» діяльність чи ресурс та виборі ресурсу тека зі списку з'явиться форма тека, в налаштуваннях якої ви прописуєте, для чого вона створена і що входить в її зміст, та обрати відповідні налаштування. По завершенню заповнення форми та додавання всіх файлів необхідно натиснути кнопку «Зберегти» і повернутися до курсу. Вітаємо! Елемент тека створений. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі та поширюйте своїм друзям та знайомим це відео. Так ми зробимо українську освіту більш розповсюдженою та доступною. Все буде Україна!